Як підібрати нішу людині, яка не випускник, а доросла, працює, але бізнес не йде? Моє завдання – обрати нішу, яка прописана людині по долі, де максимальний потенціал для заробітку та, що дуже важно, адаптована під реалії сьогодення. Таке завдання. Одразу скажу, що я не використовую одну якусь систему, я працюю у симбіозі п'ять плюс систем, порівнюю їх та виводжу один знаменник, аби допомогти людині максимально. А коли людина не заглиблюється, то, дивлячись на цей портрет, можна сказати, що народжуй, народжуй багато, краще за гроші, і все буде добре. Було б добре, якби це не був чоловік. На цьому етапі дуже важлива комунікація. Я виходжу на онлайн-зв'язок з кверентом. І тут ми, звісно, посміялися, організовувати сурогатне материнство, що тут можливо потенційно, він не захотів, ми посміялися, і, і я йому запропонувала флористику. Саме це я побачила у такому портреті незвичному для чоловіка, але потрібно адаптувати. А, звісно, він відкинув одразу ж це, тому що це такий дівочковий бізнес. І от на цьому етапі важливо дослухатися до кверента, але продавлювати те, що йде по долі, і все ж таки запропонувати вихід з цієї ситуації. І тут дуже ясно проявляється те, що а, хто б як не казав, але навіть в нашій ніші і діяльності а, треба йти в ногу з часом та адаптуватися під сучасність, під сьогодення. І тут я е, пригадала, що можна використати для мого кверента саме такий вектор розвитку флористики, як накласти на вендінговий бізнес та зробити автомат з квітів, коли людина може без е, якби, е, якихось зовнішніх чинників підійти, купити квіти за свої гроші. Особливо це актуально зараз, коли комендантська година, і отже, дуже часто людям треба квіти, але вони не спроможні їх купити. Отже, вендінговий апарат з квітів – це те, що було дуже вчасно, влучно, і кверент одобрив це на консультації, і далі ми вже прописуємо шаги та кроки, які потрібно, перевіряючи на таро, так, короткострокові кроки, які потрібні для впровадження цього бізнесу. Якщо ви хочете так само точково підібрати для себе нішу, щоб це було сучасно, відповідало реаліям сьогодення та де саме зараз ваш максимальний прибуток та вектор реалізації, рада вам служити, ваш езотеричний профайлер Тея.